Відключення почалися буквально з після вчорашнього дня. Були введені графіки, називаються вони ГПВ, з метою економії і стабілізації електричної енергії в об'єднаній системі України. Через обстріли ворога, свідками яких ми з вами, на жаль, були, знищено і пошкоджено ряд генеруючих потужностей, які не зможуть зараз в повному обсязі забезпечувати в повній мірі електричну енергію Україну в цілому, тому введені так звані графіки економії електричної енергії, або по-іншому це стабілізаційні графіки електричної енергії в Україні в цілому. Це не тільки в Житомирській області, це по всій нашій державі, на жаль. Зараз проводяться ремонтні роботи енергетики всієї України, і в тому числі і ми допомагаємо нашим колегам для того, щоб максимально швидко усунути ці пошкодження і вийти на режим. От. Тут багато факторів є від того, які будуть погодні умови. І дуже багато залежить від нас з вами. Якщо ми будемо використовувати електроенергію ощадливо, значить вона її буде більше, і відповідно графіки будуть відключення меншими, або взагалі будуть скасовані. Всього є 6 черг. Якщо у вас не було вчора, значить і завтра будуть діяти графіки, то світло у вас повинно бути. Тому що тут ділиться просто пропорційно, максимально пропорційно для того, щоб кожна людина отримувала світло. От, але, на жаль, його для всіх не вистачає, тому це, скажімо так, ми ділимо. Сьогодні ви 4 години без електроенергії, значить завтра ви з цю електроенергію будете. В першу чергу задача обленерго – це максимально забезпечувати електроенергію всіх. І якщо буде можливість її це робити, ми це будемо робити. Якщо буде дефіцит потужностей, то будуть відключення. То тут чудес не буває. Якщо споживання більше, чим виробляється, якщо людина хоче потратити більше коштів, чим заробітна плата, ну тоді ніхто лишній товар не продасть. Так само і буде в нашій системі. Обленерго взагалі він не займається, скажімо так, виробництвом. Тобто ми тільки передаємо електричну енергію. Якщо є що передавати, ми її передаємо. Якщо генерація не забезпечує цю енергію, то і ми не маємо можливості її передати. Є там аварійний запас, наприклад, для швидких, для пожарних, для військових. В першу чергу це буде однозначно забезпечуватися. І наше завдання навіть при самих гірших сценаріях це забезпечити лікарні, забезпечити наших військових, забезпечити критичну інфраструктуру, мається на увазі тепловиків, забезпечити водоканали, ті організації, які відповідають за життєдіяльність і життєзабезпечення наших жителів, наших громадян. Дивитися уже на ситуацію, яка склалася, теж тут не будемо щось нове. У нас є дефіцити в певні години в доби, і цю електроенергію наша держава змушена імпортувати. Імпорт, особливо в пікові навантаження, дуже дорогий. І на даному етапі зараз тільки на виробництво, я не говорю про розподіл, про зарплати там енергетикам, про все решта, тільки сама ціна, гола ціна, скажімо так, на генерації складає приблизно 6 гривень без ПДВ. Тобто 7,20 тільки на закупці. Плюс ще додати там податки, додати різні там технологічні затрати, тому що ту електроенергію треба сюди доставити, ще треба ще щось розподілити, розділити, переробити. От, то ну, поки що економіка не в нашу користь.